Розцвіли ромашки в полі, пишні, гарні, бо на волі. Тут очей не відірвеш і букетик набереш. Доброго дня, малята! Сьогодні ми з вами будемо робити ромашкове поле. Ось таке, подивіться. Скільки багато квітів на цьому полі ромашки розцвіли. А в народі кажуть, якщо зацвіли ромашки, то наступило літо. І так ми будемо з вами робити ромашки. А для цього нам потрібно. Діти, ви звернули увагу, що пелюстки у ромашки, вони білі. Тому ми беремо білий аркуш, складаємо його навпіл і нарізаємо тоненькі смужечки ось такі. Їх потрібно багато, тому що ми робимо багато квітів. Нарізали. І будемо зараз робити саму квіточку. Розрізаємо навпіл. Ось так складаємо. І нам потрібно отак скласти і всередині приклеїти, щоб вони були такі випуклі. Намазуємо серединку і згортаємо дві частинки. Ось так. І наступні так робимо. Склали навпіл, знайшли серединку, намазали клеєм і згорнули до серединки.
Ось в мене вже готові. Тепер з них складаємо саму квіточку. Викладаємо один на одний. Спочатку дві, приклеюємо. Наступну ось так викладаємо, приклеїли. Порахуємо, скільки у нас пелюстків. один, два, три, чотири, п'ять, шість. І ще один. Буде вісім. Ось така гарна квіточка у нас вже майже вийшла. Дітки, серединка у ромашки жовта. Беремо жовтий пластилін, відриваємо невеличкий кусочок і робимо, скатуємо такий шар, кульку. Потім притискаємо до серединки і пальчиком придавили. Вже майже виходить гарна квіточка. Беремо палички такі косметичні, і нам потрібні тільки оці головочки. Ми їх відрізаємо і вставляємо в пластилін всередину. Їх може бути п'ять, може шість, як ви забажаєте. Беремо жовту гуаш і зафарбовуємо білі у жовтий.
Ось така квіточка. Необхідно нам зробити ще листочки до ромашок. Беремо, беремо зелену, відрізаємо стрічечку таку, складаємо навпіл і вирізаємо хвилястими лініями листочок. По листочку ромашки він нерівний. Ось так. Таких листочків ви можете нарізати багато. Із світло-зеленого папіру ми зробимо травку. Нарізаємо тоненькі та тоненькі смужечки ось такі. Дітки, якщо ви будете на вулиці, подивіться, яка травка тоненько росте. І тепер у нас вже майже все готове, і ми можемо викладати нашу поляну, де ростуть багато ромашок. Ось, у мене вже багато-багато. Приклеюємо готові ромашки на зелене поле. Приклеюємо листочки, які ми з вами вирізали. Можна один край приклеїти, а другий хай він отак от росте вільно. І приклеїмо тоненький, це у нас травка. Можна її трошечки загнути ножницями, так провести, і вони закручуються.
В траві у нас живуть божі коровки, різні комашки. Ми зробимо маленьку божу корівку або сонечко. Розкочуємо такий шарик. Це буде тулуб нашої корівки. Притискаємо її і маленький чорний. Це голова буде в нашого, у нашого сонечка. Трошки придавили. І посередині ми зробимо, зробимо таку, придавили де крильця. Дітки, яка гарна квітуча полянка. Дітки, я дуже сподіваюся, що у вас вийде гарна робота. А на цьому я з вами прощаюся. До нових зустрічей! А ще я вас вітаю з наступаючим літом. До побачення, малята!